Так, восьмий клас. У нас сьогодні тема сім з половиною, як закінчилась Перша світова. Добрий день! Добрий день! А що ви тут робите? Так як ти організатор цієї школи, то ти маєш придумати пісні та музику для моєї сестри Галі. Наталя, я такого робити не буду. Тебе ніхто не питав. Бігом шукай! В принципі, може бути. Виключив бігом! Та виключаю, виключаю. Може. Що? Ось. Виключи бігом! Та гарна музика. А я чому? Ну ладно, виключаю, виключаю. Зараз знайду для вас якусь музику. Що саме? Ну, слухайте. Спати! Перестань. Ні, я не перестану. А зараз. А зараз. Яка буде музика? О, ідеально! Може бути. Та ти зараз від мене дістанеш! Виключи! Та ні, я не буду виключати. Я не буду! Ну все, якщо ти не хочеш виключати, то.
Two thousand years later.
Зараз ти від мене дістанеш. Ти що зробив своєю рукою? Це я зроблю тобі!